Притча про слугу. Читаємо дитячу Біблію разом. Новий Завіт. Спокус неможливо уникнути, сказав Ісус своїм учням. Але горе тому, хто спокусить малу дитину. Для такої людини було б краще, якби їй почепили на шию жорновий камінь і кинули в море. Тоді Ісус сказав: якщо інший віруючий згрішить проти тебе, докори йому. Якщо ж він покається, пробач йому. Навіть якщо він згрішить проти тебе сім разів на день і щоразу попросить вибачення, пробач йому. Якось учні звернулись до Ісуса. У нас мало віри. Де нам її взяти? Якщо ваша віра буде як гірчичне зерня, ви зможете чинити дивовижні речі, сказав Ісус. Ви скажете дереву вирватися з землі і посадитися в морі, і воно вас послухається. Потім Ісус розповів притчу про слугу, але це також притча про те, як ми повинні служити Господу. Коли слуга приходить додому з поля чи від овець, то не сідає одразу їсти. Спочатку він має приготувати вечерю своєму господареві і подати її на стіл. Лише тоді він сам може повечеряти. При цьому господар не дякує за це слузі, адже слуга просто зробив те, що мав зробити. Отож, коли ви служите Господу, не очікуйте подяки, адже ви просто робите те, що повинні робити.